Можливість перебування керівника інспекції на займаній посаді. Прошу? Доцільність, пере- ну, доцільність, можливість, давайте це вже підкоректуємо, редакційно сформулюємо, але це рішення повинно бути прийняте і негайно задекларовано. Ну і звертаюся до всіх чиновників, хто нас чує і бачить. Приходьте на сесії міської ради, будьте готові відповідати по всіх питаннях своєї діяльності. Дякую.
Михайло Головко.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні депутати, дійсно приємно, що політична сила, яка сьогодні представляє владу в нашій державі, все ж таки бачить неналежну оцінку і належну роботу податкової інспекції, яка, яка дійсно сьогодні ставить заручниками всю громаду міста Тернополя, і від них в більшості мірі залежить подальше виконання бюджету міста Тернополя і життя всієї громади нашого міста. Тому така зневага і безвідповідальна політика сьогоднішньої податкової говорить про те, що ці люди не мають права займати займану посаду. І взагалі сьогодні податкова виступає для партії влади в більшості якби цим тиском адміністративним, цією структурою, яка сьогодні робить тиск на переважно це наших підприємців, які якраз формують бюджет міста Тернополя, які наповнюють його. І неприємно, коли